Я хотів би вас всіх привітати, жінок, героїнь, з цією нагородою. І кожен з нас розуміє, що мати – це найголовніше, що є в нашому житті. І так багато дітей, уділити кожному час, увагу для того, щоб їх виростити. І найголовніше, щоб кожен з них стала справжньою людиною. Для цього потрібно дуже багато часу і дуже багато сил. Дякуємо вам за вашу працю і за ті сили, які ви інвестуєте. Тому що без дітей у нас нема нашого майбутнього. Майбутнього не тільки міста, майбутнього країни. Велика вам подяка. Почетне звання матері героїні сьогодні отримали 22 киянки за материнську самовідданість, народження і зразкове виховання дітей. Можна поцілувати.
Гусак Юлії Миколаївні, матері восьми дітей. Собко Тетяні Федорівні, матері восьми дітей. Сороці Тетяні Олександрівні, матері п'яти дітей.